На Червоній площаді, Или где она може.
Зніми ці очки.
Я так собі задумався, ну це достойно таку смерть, що народу там російського це достойно прожив життя. І от в мене є побратим.
Та я вже с ума схожу. 4,5 часа в машині. Який будеш соус, сирний или кисло-солодкий?
Що?
Я хотіла сирний.
Коротше, ми приїхали в Львів, я взяв собі картоплю, бургер, а Ангеліна нічого не їсть. Ангеліна, чого ти нічого не їсиш?
Бо я вже от поїла трохи.
Наїдайся, бо там дорого. 2 дня ми нічого не будемо їсти, тільки завтраки, бо там включені тільки завтраки. Так що бери плотненько поїсиш, там дуже дорого.
Друзі, щоб ви нічого такого не подумали, він насправді не жлоб. Ну, тобто він не скупий.
Через не можу. Зараз не хочеш, потім захочеш.
Ну. Але, якщо чесно, ми вже втомились, і я просто мрію про те, як я зайду зараз в номер, вдіну купальник, візьму халат і піду в якусь одну із саун, потім в басейн. До речі, я коли робила бронювання, я їм вказала коментар, що типу ми там новобрачні, чи є в них якийсь номер для новобрачних. Бо я знаю, що деякі готелі, якщо там типу ти так кажеш, вони не знаю, там залишають шампанське і квіти там, або якесь привітання. І мені цікаво, чи тут залишать, тому що готель, ну, високого рівня. Взагалі я вважаю, що це найкращий готель в Україні, якщо от по-чесному казати, найдорожчий <laughs> і найкращий. Нам дуже сподобалось минулого разу, коли ми відпочивали, тому питання, куди їхати, в нас навіть не стояло. Це було єдине місце, тому що за кордон виїхати ми не можемо. Єле вдалося забронювати, все було заброньовано. І ми просто ввечері перед весіллям, я заходжу, ну така думаю, блін, подивлюсь, може щось, вдруг щось з'явилось, бо там було все заброньовано до 22 вересня. І я заходжу на букінг, ввожу, і там з'являється один номер саме на ті дати, які нам потрібні. Ідеально, просто ідеально. Я його забронювала миттєво.
Коротше, це, звісно, дуже класно, що нас провели на парковку. Але мені здається, для людей, які там селяться в готель, треба залишати місце на основній парковці біля готелю. Тому що нам зараз з усіма речима треба буде йти на рецепцію, на заселення.
Туда їх нахуй. Так. Ага. Комфортно, блін.
Да, це дуже.
Без уважения.
<laughs> Ну, це дуже некомфортно, ну правда. Не знаю. Ну, типу, номер тут коштує десятка в сутки. Ну, типу, за добу.
Заходь. О. Ой, сейчас красиво получилось.
Підійшла в останні хвилини дівчинка з дитиною.
Підійшла дівчинка, я прям перед нею закрив двері. Туда і. Так, ладно, йдем.
Блін, мені кажеться, що ми прям тут були 317. Ми ж тут, ми тут і були.
Да. В цьому 317-му і були.
В натурі?
Угу. Так, ні, тут ніхто.
Та ну ні. Серйозно? Ні, ми, значить, були в іншому. А, все, ми йдемо в інше крило. Ми були минулого разу в тому крилі. О, дивіться, що мені тут подобається. Оце дерево мені тут дуже подобається. Воно прям в таку тему. Клас. Все, йдемо. Так, ну що, друзі, ми на місці. Ми тут. Ми минулого разу жили в такому самому номері, ідентично, просто з іншої сторони. Хто не пам'ятає, провожу вам знову. Ой, блін. Зараз. Не роздівайся ще, а то щас як роздінешся, я тут ще знімаю.
Ого, у нас терраса охуєнна. Зато.
О, ура.
Дивись, яка у нас терраса.
Щас, секундочку. Я взагалі-то рум-тур знімаю, який має бути хоч для когось корисний, <laughs> правда? Ну, можливо, ви не бачили наш рум-тур минулого разу.
Дивись прикол. Дивись прикол. Ти йди сюди. Я відкрив тут двері, а тут ще хтось.
Блін, а що це я такий номер замовила?
Ну це ж вже не наше, да, виходить?
А я не знаю. Так, тут все дуже гарно.
Зато диви, який у нас балкон здоровий.
О, дуже гарно. Минулого разу у нас був менший балкон.
Тільки в нас немає ніякого вітру.
Але, да, у нас немає ніякого гарного. Все, я зрозуміла.
Бачиш?
Я зрозуміла, да.
Це якийсь другий номер.
Коротше, минулого разу ми жили в такому самому номері, але в нас був дуже крутий вид з балкона, з тераси, я не знаю, як це назвати. Ми також жили на третьому поверсі. Але, ну нічого, все рівно дуже гарно. Дуже гарно, я дуже задоволена. Я сюди саме хотіла, я не хотіла ні в який інший готель. Хоча Томаш мені каже, давай поїдемо там в інший, поїдемо в Едем, наприклад. Там ще кучу блогерів різні готелі рекламують. А мені тут один раз сподобалося, от ми приїхали другий раз і бачите, ну парковка — це такий жирнющий мінус, що просто вони собі навіть не уявляють.
Можна було до них ходити.
Да.
Це взагалі шутка була.
Мені, до речі, а мені раніше багато хто писав, кажуть, як ти, типу, він там тьолки знімає, відоси, приколи. Як бачите, все добре, це мені подобаються ці прикольчики.
Мене просто потім б'ють, коли камеру виключають.
<laughs> Ні, ці приколи для мене окей, це робота, це не стосується нічого особистого, він не має на увазі.
Мене починають забивати ногами. Обзор на Томаша.
Скільки ти вже ці труси носиш? Скільки днів ти вже носиш ці труси? Це, якщо що, була шутка, бо в нього таких дві пари, це я дарувала, і він їх обожнює, він їх міняє. Просто вони однакові. Тут в міні-барчику є. Він прям міні-міні, але бачите, тут вже от Томаш почав. Є всякі класні приколюки, цукерочки, шафи, тут полочок дуже багато. І мені тут дуже подобається ось ця шафа. Тут це шафа для верхнього одягу, ну і взагалі для одягу. Є сейф і є ось така дошка для... Ну, це праска, дошка для прасування. Дошка для глажки на українську. Коротше. Так, я вам даю одну спробу вгадати, хто забув плавки в готель СПА. Правда? Це Томаш. Тому ми зараз їдемо дивитися плавки. Тут можна купити плавки або купальник просто на рецепції СПА.
Ну і коротше, як бачите, якщо у вас, наприклад, було весілля там пару днів тому, і ви вказали готелю, що ви хочете, ну що, типу, це ваш медовий, нічого не міняється, все буде стандартно. Ну, ладно.
А я забувся шорти свої і приїхав сюди, думаю, тут по-любому є магазин, типа, з плавательними шортами. І мінімально вони стоять 1400 гривень. То я вирішив, що я не буду виходити з номера, посижу тут 2 дня, послухаю музику і все. Що? Я сюди приїхав чисто ради спа. Мене більше нічого не цікавить. Я хочу просто зараз попити кофе, піти в спа, і я буду там цілий день. Там дуже охуєнно.
Я
От реально, от спа це просто. Що, купив шорти?
Ну, показуй, поки підніми футболку.
Ну, от.
Футболку підніми, що ти? <laughs> Подписчики, як вам?
У мене, кстати, розмір L. 50.
Ну, так в тебе 48 вообще М-ка.
50.
Їсти?
Заблукав, прийшов, а там вообще, типа, пиздец, люди хуйнею займаються. Якісь желізо таскають. Коротше, я туди зайшов, там ще названня таке якесь було інтересне.
Спортзал?
Да, спортзал, о, точно, бач. А вони тупо желізо там щось таскають, думаю, ви приїхали віддихати чи хуйнею займатися? От, ну, типа, я в шокі. Щекотульки, щекотульки. Блін, мені кажется, що якщо я зараз розверну портфель,
Там нічого нема.
Давай подивимося, от що я з собою взяв. Я навіть не знаю, що я взяв з собою. Так, бабочка, кстати, мені тільки що дзвонили, питались, де бабочка. Бабочка в сумці. Труси. Ці вже треба в стірку, бо в них я ходив.
<laughs> На що ти їх взяв з собою?
Не знаю, вони там лежали. Ну ці ще свіженькі. Так, кофта. Кофта вже грязна. Теж треба в стірку. Ого, подиви. Йоп, твою нова кофта.
Ти що, издеваешься?
Це ж ту, яку ти купила.
Я в ауті.
Вже грязно. Так, це ще з діркою, прикинь. Ще з біркою, а вже грязно. Так, дивимося далі. Носки. А, це теж в стірку, кстати. Носки.
Ну, то чого ти сюди це все з собою взяв?
Не знаю. Футболка. Ну, ще можна погладити, можна ще походити. Носки. Нові. Вроде. Так. Штани. Ну, такі. Це що? Футболка. Надо.
Це кофта чи футболка?
Це Шорти. Шорти. Есть.
Це в стірку, але хай буде. І носочки.
І знаєте, що я ще помітила, що немає зубних щіток одноразових і зубних паст. Хоча минулого разу, коли ми були 8 березня, це все було. Як так? Ми, коротше, залізли в басейн, той, що за нами. Минулого разу він нам дуже сподобався, такий гарненький, там людей немає. Ми такі: о, ок, типу, будемо одні плавати залазимо. А водичка така, знаєте, ну трошки холоднувата. Ми такі плаваємо, плаваємо, думаємо, чого тут ніхто не плаває? Може, тому що Ангелін на вулиці теплий басейн, джакузі гарячий. Тут два теплих басейни. Ми вже це зрозуміли.
Медовий місяць.
Угу.
Oh, yes. Не буде слухатись. По сраці получиш. Взяла з собою де?
Ні, я не брала денег.
А
Я ж сюди з чоловіком приїхала.
Ти ж заказала собі салат.
Ну, а я ж з мужем приїхала, він платить.
А як ти будеш розчитувати за салат?
Так він платить.
Що?
Я натурою розчитаюсь, можна?
Та це не інтересно вже. Давай я натуру считаю.
Денег нет. Щоб ви розуміли, я собі обрала келих, здається, вина чи шампанського, я не знаю, я не п'ю 3 роки. Взагалі не п'ю алкоголь, але навіть на весіллі не пила. Але зараз я думаю, блін, хочу хоча б келих шампанського випити, спробувати, не знаю. І мені здається, що я зараз від одного просто ляжу тут сп'янію.
Пригнеш вон туди в озеро. Десь туди.
Да. І мені здається, що тому, що прийдеться мене нести просто додому.
Дивіться, які тут види вообще.
Да, вид дуже гарно.
Вау.